Сьогодні, друзі, рвемо ще один сорт з нашої колекції. Це слива Емпреса. Одна із дуже врожайних, дуже гарний окрас синього кольору, середня по крупності, ну і буває, що крупна, ну, досягає. В цьому році вона не сильно крупна, бо тому що дивіться, яка врожайність, дивіться, яка за, закладка. Подивіться, кісточка навіть не тримається взагалі. Отакого має зеленого, жовтого відтінку має м'якоть. Скажу для тих, що любить кисло-солодка, бо вона з солодкого є краще, я скажу чесно, як є. Ось таке кисло-солодка. І більш м'ясиста, нема така сочна, як в кабардінці, як в Стенлеї. Подивіться, яка нагрузка. І теж гарний, ось дивіться, який калібр. Плюс, плюс-мінус вісімдесят-сімдесят грам. Пелець гарний має, подивіться, синього окрасу. Ящик. Кого цікавить, є саджанці, є навіть на гурт. Хто може ці дні написати, приїжджайте, грузиться, можна зразу з саду. Є ось така сливочка на Спаса, хто хоче продавати, біля тони має бути, може навіть більше. Так що, хто хоче, хто бажає, залишимо телефон, дзвоніть.